З парасольками, мокрі та при параді. У 20-й школі міста одинадцятикласники відзначали свято останнього дзвоника. Навіть погода випускникам школи свято не зіпсувала.
Переповняє радість, тому що ми закінчили 11 клас, майбутнє вже близько, будемо поступати в університет та йти до дорослого життя.
Ми, звичайно, відчуваємо радість, але разом з радістю так є присутній сум.
Сум теж є, сум, да.
Ми будемо сумувати за школою, звичайно, за вчителями, за однокласниками, скільки ми з ними пройшли 11 років пліч-опліч, тобто були і моменти радості, і моменти смутку, але ми будемо сумувати за школою.
На святі останнього дзвоника вже стало доброю традицією отримувати подарунки не тільки від випускників. Політики теж долучаються до привітань. Школі передали корисні в навчанні речі. Порадувала своїми подяками Національна гвардія, представник якої вручив дипломи тим, хто брав участь в конкурсі «Нація і гвардія єдині» за дитячі малюнки на передову. А учні школи, попри всі ризики і дощ, показали гостям справжній гопак.
Підтримаємо оплесками.
Вже 12 років поспіль усім учням, які здобувають перемоги на олімпіадах, депутат міської ради та учасник опікунської ради школи Артем Стах вручав грошові премії.
В этом году премии получили около 80 учеников. Я считаю, это прогресс. В прошлом году было 50. Работает проект «Лучший ученик», «Лучший класс». И также все вопросы, которые возникают у администрации школы, у директора, ну, мы стараемся решать. Нам удалось реализовать программу энергосбережения. И 20-я школа была одной из первых, где поменяли старые окна на новые.
Через погоду урочистості трохи скоротили, а першачки швиденько перейняли від 11 класів естафету на успішне навчання. Адміністрація школи відпустила у дорослий світ два класи випускників. До речі, набрали до першого вже три повні класи.